Вчителька нашої школи якраз після другої неконференції, відвідавши локацію по основам робототехніки і конструюванню Лего, прониклася цією тематикою, відвідала там потім ще низку семінарів з цього питання, і вона змогла донести цю ідею до вчителів початкової школи, як конструктор Лего розвиває математичні здібності, логічне мислення і як оці елементи можна використовувати на уроці в початковій школі. Розумієте, коли на математиці можна дістати конструктор і не, ну, не просто погратися, а виконати з ним завдання, які, ну, розвивають дитину. Потім також використання, наприклад, ось цих, як кубік Рубіка, ну, і подібні ці головоломки. У нас зараз півшколи крутить, вони складають, і там у них вже такі внутрішні чемпіонати. І дійсно відмітили вчителі, що покращилась успішність з математики у цих дітей, хто цим займається. Відвідала я локацію, де представники студентства ознайомили нас з різними міжнародними програмами студентського обміну. І я цю інформацію, ну, і вторік донесла нашим старшокласникам, і зараз продовжую. Відвідала цікаву локацію, на якій мене переконали, що гарний урок – це коли вчитель говорить п'ятнадцять відсотків часу від уроку. Оце гарний урок. І я собі почала секундоміром на уроці, я фіксувала, починала, і сорок хвилин я говорила. <laughs> Я бачу, що це так не може бути, так не повинно бути. І потім це для мене також стимул. Це вже просто фон, який, мабуть, навряд чи хто сприймає за сорок п'ять хвилин, сорок хвилин слухати вчителя. Це, це не урок. Ну як? Ну я зрозуміла, що це не урок.